вісімдесят перший день в Канаді, нуль друге, нуль дев'яте, двадцять третє, друге вересня. Сьогодні субота. І сьогодні субота, по стандарту в суботу я їжджу до церкви Володимира. Під шумок, якщо запис є в Food Bank, секонд, це така в мене субота. Але, але, але по порядку. Сьогодні зранку я встав. <clears throat> Сьогодні зранку я знову встав без будильника. Стресую конкретно, ну... Розкажу сьогодні чого. Встав я, від, відмучив, дочекався до будильника, крутився туди-сюди. Е, встав я десь в восьмій. Та, на восьму наставив будильник, бо планував на дев'яту, на десяту заїхати в церкву Володимира і... І це. І зранку я поснідав, попив кави, повний комплект. Е, на цілий день. На дев'ять сорок я поїхав за своєю дівчиною. Отак ми сьогодні... Навіть, я навіть не знаю, як сказати. Сьогодні субота, сьогодні рівно тиждень, як ми знаємо один одного. І я не люблю такі от лег-, легкі стосунки. А вони або є, або нема. Або, або одноразові. І фактично ми сьогодні вирішили зустрічатися. Я думаю, що це правильно. Але воно все мене мучить. На дев'ять сорок я поїхав, її забрав. Вона сьогодні на другу годину на роботу, але вирішила зі мною покататися. І сьогодні була така романтична подорож по фудбанках і всяких секондах. Перше ми заїхали в церкву Володимира. І дуже радий, що я туди заїхав, бо я там собі знайшов ось таку от, е, таку, як я хотів, мікро... Це не мікрохвильовка, це тостер. Він ще має всякі можливості, там випікати в ньому можна, але основне оце нижній режим хліб, тостер. В нього всередині отакі інфрачервоні лампи, чотири штуки. Зверху, знизу, і багато тостів туди влазить. Я вже його тестував. В моїх хостів, людей там, де я жив, був такий тостер. Круасани, круасан розріжаєш, він великий, він в простий тостер не залазить, та й простий хліб повністю не залазить великий. Простий нормальний тостер. А оцей режим тостера собі любий режим наставляєш, і там і круасани, і вафлі, і все, все, все можна в ньому робити. Дуже зручна штука. Рекомендую всім. Я в Україні чомусь такого не бачив.
А тут е, все, він якраз прямо поміщається на мікрохвильовку, я, і він там буде стояти. То я взяв там. Е, так само мені дали цукор коричневий. Дали мені продуктів, оце от сардина, я взяв, як завжди, взяв сар... е, тунець, тунець, не сардину, тунець. Класно, я люблю його прикуску їсти до макаронів чи до чогось, не треба м'яса навіть купляти, хоча я вже взяв п'ять курей. Все, не купляю нічого, в мене їсти на півроку. Дали зубки, макарони швидкого готування, ну повну, повну всього. Ех, повну, повну всього. Більше я там нічого такого не, не брав. Далі ми поїхали на Food Bank. Food Bank я був записаний на середу, по-моєму, наступного тижня, але як запис є, вони видають. Я думав, що може сьогодні буде велика черга, так як нема місця. Але приїхав повне місце, нема ніякої черги, спокійно мені дали все, що треба, дали мені повну всього. Дали мені морозиво, дали мені шоколадки, цукерки, дали макарони, питали, за яке м'ясо. Я взяв свинину, дали мені десь два кілограма фаршу, запакований, велика пачка. Я його зразу, поки, ну я поки його довіз, він розтопився, розмерз. Половина, і я то, що розмерз, окремо в пакети, то, що більш-менш замерзле, порізав на менші кусочки і вже все пофасовано. Треба буде дістану. Фарш я, я не люблю фарш, макарони з фаршем чи ще щось. З фаршу в мене тільки котлети або щось м'ясне. Будуть котлети з фаршу. Ніякі макарони з фаршем, я люблю макарони з м'ясом, з кусками м'яса. У мене вуйко мій в морфлоті служив, і вони там їли макарон по-флотськи. І от він мене навчив, і так і має бути. Ну для чого пхати фарш в макарон? Ну, я розумію, може хтось любить, але не я. Ну, я можу їсти, але не так, щоб аж дуже любити. Багато чого дали. Банани дали, огірок, два буряка, цибуля. Ну, повно, то я показувати не буду, бо я тут вже все порозпаковував, там всякі ковбаски на канапки. Food Bank сильно допомагає. Молока дали мені, дали мені, по-моєму, і там, і там. Почну я пити. Почну я пити молоко з цими от приколами. Ну, от чого. Вчора я випив пів літри молока. Дуже вечором хотів пити, не хотів ні чаю, ні, ні, нічого, бо е, на голові оце от. Але, але. Далі після фудбанку ми поїхали на секонд. На секонд ми заїхали. Мені цікава була реакція. Ну, така от романтична екскурсія по моєму життю, знаєш, отак. І що, на секонді походили, подивились. Я люблю просто секонд. І для мене це такий собі відпочинок, всі це знають. Але знайшов я ось таку от тумбочку, блін, її не видно, чорна. Це офігенна тумбочка, глибока, офісна. У мене стіл широкий, вісімдесят сантиметрів. І ця тумбочка десь має сімдесят, може, вона до самої стіни впирається. Гарні, направляючі.
Вона дерев'яна, вона важить тридцять п'ять кілограмів, я спеціально її зважив. Маленька, а така тяжка, просто нереально. Плюс в ній вже є органайзер. Такий самий, як в мене на роботі, може я собі візьму, але одного вистачає. Замок не працює, та мені немає що там закривати. За цю тумбочку я заплатив десять доларів. десять доларів. І це шикарно. Зразу за чорні меблі скажу. От, любі меблі, білі, коричневі, їх тяжко поправляти. Чорні меблі дуже легко. Е, ну, якщо є якісь нащерблене, отут тут були кілька нащерблених моментів. Просто береться перманентний чорний маркер. На ту точку чуть-чуть прикласти, не треба замальовувати цілий стіл. Іменно на ту точку, щоб перманентна рідина пропитала з дерево. І дерево стає чорне. Зверху стерти і все. Ніяких пошкоджень не видно. На отаких ікеївських столах, де вони рифльоні. Цей він гладенький, його можна помалювати. Це я, напевно, помалюю, але він і так виглядає непогано. Тут немає ніяких косяків, може маркером перебіжусь і все. Нема сенсу його малювати. Ножки регулюються, тут підлога не рівна, тож я підрегулював, все нормально. Заплатив за нього десять доларів. І що я там ще на секунді? Для, для Тетяни взяв карти. <laughs> Жартую, карти я взяв, бо карти нові. Нові з канадським прапором, гарні. І я виберу для себе найкраще, які буду ними користуватися, але треба ними покористуватися. От мій напарник вже напрошувався в гості, я з радістю, з радістю прийде, нам треба хоча б з трьох людей. Стіл є круглий, є от покерний. І ще одні нові карти. Виберу, які з них найкращі. Ці карти вийшли в кишені, так що я за них не платив. Це не, не, не щось таке. І так піду на утилізацію. Знайшов я ось такий от перехідник. О, як тут світло. Е, ось такий от перехідник, канадська вилка і українська, європейська і англійська. І в мене зарядне до мого телефона швидка зарядка, оце турбозарядне, що до години заряджає, то воно якраз на такому. У мене великий перехідник, універсальний, там на мільйон всяких перехідників, воно завелике. А цей якраз мені підходить. Теж вийшов зі мною в кишені. Це вийшло зі мною в кишені. Рулетка для швейна. Е, вона в інчах, сантиметрів тут є сантиметри. сто тридцять три, сто тридцять два, та є сантиметри. Але вони без, не мають посередині п'ять міліметрів.
Іменно сантиметри. Ну нічого. Оця штучка мені пригодиться. Вона наскільки на майже на сто вісімдесят вісім сантиметрів. Отак от. А через касу зі мною вийшла дуже класна штука. Рівно один pound. І один pound це долар тридцять п'ять. Долар тридцять п'ять за один pound. І це дві отаких свічки е, воскові. Я завжди хотів їх попробувати. Нехай будуть. Вони просто, в них нема воску. Вони воскові, але з бджолиного воску, і вони згорають повністю. І взяв ось такі от два підноса. Так як я люблю їсти. О, відбивається моя лампа. Я люблю їсти на підносах, і оце е, такі от досить високі, з бортиками, гладенькі, легко миються, чистюсінькі, я їх помив, але вже і з цього їв. На нього влазить якраз сама більша моя тарілка. І він ідеально поміщається ось тут, перед ноутбуком. Так що недаремно я туди з'їздив. Ну і маленький, я не знаю для чого він, для, для кави, для чаю, може щось таке, але я в основному як беру і каву, чай, в мене теж багато. Ну, все ж таки комплект. І за це я заплатив один долар. Підноси, воно того вартує. Після секонду, пошарились ми там, походили після секонду. Я ще хотів купити мильничку, мені треба, мені треба ще один комплект рушників. Але хороших. У мене є гарний комплект рушників, але я хочу хороший ще один. Походили, не знайшли е, того більше, і поїхали ми до неї. Я її підвіз на роботу. Вона сьогодні на другу на роботу, але ми перед тим ще зайшли в Tim Hortons, взяли собі холодний ice coffee. Ice coffee, і в нас був ще час. Пішли там собі посиділи, поговорили, і от. Отак от. Ну що, нічого не можу більше додати. Тяжко, тяжко. В мене таке відчуття дежавю. Не сказав, щоби погане, і не сказав, щоби добре. Якось не так, щоб заскоро. Краще, звісно, бути в парі. Але, блін, по моїм відчуттям, якось воно... Чи воно мені не треба. Ну, блін, ужасно, ужасно. Я... Мене воно буде мучити. Я сьогодні прийшов, завіз її, вона пішла на роботу, я сьогодні повернувся додому з тим всім, все приніс до хати, взявся мити. Я три рази думав включити от колоночку джей бі ел, включити собі якусь музику і під музику то все робити. І я, воно просто в мене вилітало з голови. І я так і не знайшов шуфельки, совка, щоб поприбирати, бо воно все в мене, в мене сидить на голові. Поскладав я всі, все порозкладав, помив це, поїв, Помив підлогу, помив тут тумбочку, все порозкладав, що міг, і воно все мене так мучить. І не знаю, що робити. І, блін, але, але я вважаю, що все-таки правильно попробувати позустрічатись. Нормально, офіційно, так, що в мене є дівчина, в неї є хлопець, не так, що тра-та-та, і подивитися. Нікуди не спішити, так як всі радять, так як всі рекомендують, так як воно має бути, нікуди не спішити. О. Ну що, зараз я краще сяду і зроблю англійську. Мені нагадає, звісно, будильник, але треба зробити то зараз. І от такі от справи. Не, ну, просто воно не вписувалось фактично в мої плани. І оце відчуття дежавю мене насторожує. Добре, на сьогодні хватить. Але, але ну, все добре. Все добре, нічого поганого.